Знаходячись у польоті, кожен космонавт не лише працює, а й відпочиває. Під час польоту екіпаж мешкає в орбітальному відсіку, де розміщується й наукова апаратура. Там же і спальні місця екіпажу, різні побутові пристрої. А ось майбутні космонавти та авіаконструктори, які навчаються в Українському молодіжному аерокосмічному об'єднанні «Сузір'я», працюють та відпочивають в Міжнародному дитячому центрі «Артек» Ласпі та учбово-оздоровчому центрі «Зоряний» у Києві.
Ми зробили перший крок, щоб ця ракетно-космічна галузь почала працювати на людей, перш за все, почала працювати в інформаційному полі, почала в економічному полі працювати. І дійсно, ракетчики України зробили дуже великий крок в економічній галузі. Це морський старт, це проєкт «Сіланч», який сьогодні увійшов вже, будемо так казати, в історію ХХ століття, і вже його ніхто не повторить. Ми зробили громадську організацію, яка об'єднала і ветеранів космодрому Байконуру, і нашу молодь. Зробили програми, ми підійшли, будемо так казати, як нас завжди вчили. Науково, да, зробили, подивилися, що цікаво молоді.
Щорічно з 1994 року на базі Міжнародного дитячого центру «Артек» Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я» проводить міжнародний аерокосмічний фестиваль для обдарованої молоді. Кожного року «Сузір'я Артек» збирає понад 200 дітей віком від 9 до 16 років з усієї України та з-за кордону. На фестивалі збираються не аби хто, а майбутні світила української космонавтики, котрі прагнуть у подальшому працювати і творити в галузях, пов'язаних з авіацією та космонавтикою. Всі вони ставали переможцями чи призерами міжнародних, всеукраїнських, обласних, міських та районних конкурсів науково-технічної творчості молоді та предметних олімпіад з фізики, математики, інформатики та астрономії. Цього року для 250 хлопців та дівчат нагородою став теплий прийом в дитячому таборі «Артек», чудова погода, тепле Чорне море і, звичайно ж, творчі зустрічі та заходи, наповнені духом змагань, на яких юні авіатори і космонавти різних регіонів України обмінюються досвідом, знаннями і новими ідеями.
Прежде всего хочу пожелать детям не терять ни одного часа впустую. Можно весь день проиграть в компьютере за играми, прогонять в интернете, Сайты, множество сайтов просмотреть, но ничего нового, хорошего для дальнейшей своей работы не получить. Поэтому нужно шаг за шагом каждому, кто хочет чего-то в жизни добиться, шаг за шагом делать то, что не хочется делать, но это нужно делать для того, чтобы стать лучшим специалистом в своей отрасли.
Виховання покоління свідомих людей, створення умов для їх всебічної освіти, формування особистості учасників на ранніх етапах життя, розвиток інтересу до досягнень людства в науці, техніці і здатність вирішувати проблеми світового масштабу є основними напрямками занять під час фестивалю.
От меня будущее Украины не зависит. Но в свое время от меня, я даже этого не понимал, зависело будущее Украины как космической державы. Ведь создается не в 70 лет, а создается в период 25-40 лет человека, самый творческий подъем. Поэтому они придут нам на свет, они заменят, я им сегодня несколько раз говорил, я обращался с просьбой поступить на физтех, стать специалистами, потому что будущее именно за ними. Вместе с нами присутствовал Александр Костылин, который в свое время был в Сузір'ї, делал модели ракетные, окончил физико-технический факультет. Теперь он передает свои знания этим же детям, в каком отряде он 5 или 7 лет назад был. То есть в этом уже преемственность поколений.
Самі ж діти знаходяться у захваті від такого дійства, адже для них це можливість поспілкуватись і набратись досвіду у своїх кумирів, наприклад, у Леоніда Каденюка, першого космонавта незалежної України, Володимира Команова, директора української програми «Морський старт», ветеранів Байконура.
Можна бути якимось фахівцем в якійсь іншій галузі, можна бути прекрасним біологом і літати в космос. Можна бути прекрасним фізиком, також літати в космос, тому що зараз якраз польоти в космос мають відбирати майбутніх космонавтів серед людей різних професій. Цих дотичних професій їх дуже багато. Дотичних мається на увазі близьких до космонавтики, бо космічна галузь – це та галузь, яка дуже тісно пов'язана, ну, буквально з усіма галузями, які є на Землі.
В основі розробленої концепції роботи з дітьми УМАКО «Сузір'я» лежить гуманізація навчально-виховного процесу. Адже на сьогоднішній день освіта – це не лише передавання молодій людині певної суми знань про суспільство, природу, людину та її погляди і мислення, а й виховання інтелектуально розвиненої, творчої особистості, формування в неї загальнолюдських моральних цінностей і переконань.
Учитывая то, что у меня самого 5 детей, Быть среди детей и говорить о том своем любимом, для меня нет важнее задачи. Рассказать детям, чем прекрасен космос, как это важно для Земли в целом, для планеты Земля, и как можно больше детишек вовлечь в такую интересную программу, которую проводит Украинское молодежное объединение «Сузір'я». Я думаю, что если хотя бы двое-трое детишек из смены будут в дальнейшем работать и учиться в космической отрасли, я буду считать свою задачу выполненной. Меня просто поразило то, что вот ребята, двое, правда, из них, в деталях знали об эксперименте Софора, который мы в 1991 году проводили на космической станции «Мир». Это 15-метровая Софора с выносной двигательной установкой на этой ферме позволяла управлять станцией по крену, и это давало возможность экономить расход топлива. И что дети об этом знают, интересуются, это заслуга вот таких смен, как Сузір'я проводит здесь, в Артеке.
Тому разом з роботою технічних лабораторій з ракето- і авіамоделювання, з космічного дизайну, з запуском авіамоделей у рамках фестивалю проводяться і зустрічі, творчі конкурси, круглі столи, на яких діти вчаться працювати в команді, вчаться відстоювати свою і поважати чужу думку, знаходити розумні компроміси.
Мы ведь собрались, скажем так, по разным профилям. Кто-то по ракетному строительству, кто-то по заочной астрономической школе, кто-то еще стали лауреатами каких-то конкурсов. И мы обмениваемся своими знаниями, и я считаю, что для нас полезно. Также отдых вместе, тоже развлечение.
Космос, він мене манить, мені цікаво, чи є ще десь якесь життя на інших планетах, чи є життя поза нашою галактикою. Також ну, думки людей завжди були обернені до неба. Спочатку це було необізнаний такий страх, а потім, коли люди вже почали думати про астрономію, досліджувати явища, астрономія це вже утворилася ціла наука, якою люди прагнули пояснити різні явища і полетіти і потрапити в незвідані світи.
Мы расширяем границы своих познаний, мы общаемся с умными людьми, со своими единомышленниками, и это прекрасно. Мы находим себе новых друзей. Мне кажется, общение человека с космосом начинается с самого человека. И мне кажется, что для общения с неземными цивилизациями, а я думаю, мы все-таки Установим с ними контакт, нужно прежде всего переступить через наши принципы и стереотипы. И это самое главное. Нужно изменить наше представление о том, что было раньше. Нужно изменить представление о добре и зле, о свете, тьме. И это как бы основная часть моих исследовательских работ.
Сузір'ївці займаються в школі юних космонавтів, вивчають астрономію, спостерігають за планетами і зірками, знайомляться з історією ракетобудування та космонавтики. Разом з фахівцями вони із захопленням беруть участь в роботі технічних лабораторій з ракето- та авіамоделювання, космічного дизайну та запуску авіамоделей. В Артеці можна не лише відпочити, але є й на що подивитись. Адже саме тут знаходиться музей космонавтики, відкритий ще в 1967 році першим космонавтом планети Юрієм Гагаріним. Справжні поціновувачі космічної справи будуть приємно вражені, адже в цьому музеї зберігаються парашут, на якому спускався апарат космічного корабля «Восток», справжній тренувальний скафандр Юрія Гагаріна, скафандр, у якому Олексій Леонов першим у світі вийшов у відкритий космос, повітряний скафандр собаки-чорнушки та багато інших експонатів. Дітям навіть дозволяють приміряти космічні шоломи та користуватись усіма приладами.
Поехали. Через 5 минут голова начнет клониться, через 10 минут туловище, через 15 минут, если не привязываться, то кресло падает. Все правильно делаешь, уперся так. А как же? Да?
Сьогодні те, що каже молодь, і ми завжди кажемо, що ми все працюємо і робимо раді молоді, так треба до них прислухатися. Вони вже сьогодні не заангажовані, вони сьогодні вже не такі скритні, будемо так казати, які вони були 10 років тому приїжджали, коли вони сьогодні мають свою точку зору. Це саме головне в житті, саме головне в людині, що вона має свою точку зору, вона її хоче донести, перш за все, вона робить спроби, і ці спроби якраз допомагає Сузір'я зробити в житті.
На думку організаторів, фестиваль «Сузір'я Артек» сприяє формуванню інтересу сучасного покоління до космонавтики, адже завтра йому доведеться працювати з найсучаснішою технікою і направляти свої здібності та інтелект на розробку нових типів ракет.